Це анімаційне творіння другокурсника політеху Олега Досужого, 20-кратного призера конкурсів програмістів. Болгарія, Індія, Арабські Емірати назвали його найкращим.
Какой-то социальный или просто развлекательный, ну, более детские какие-то мультики. Это просто танец был. Там пришельцы, ну, как астронавты высаживаются на Луну, и там их встречают пришельцы, и они начинают танцевать вместе.
Аби веселі чоловічки стали схожими на справжніх, автор мультиків проводить за комп'ютером не один тиждень. Принцеси, дракони та інші фантастичні істоти, створені Олегом, допомагають утримувати лідерство.
Мы так участвуем в конкурсах российских, мы там одерживаем такие победы, что просто россиянам эти места уже не достаются. И таким образом мы как бы прославляем нашу страну и просто наносим сокрушительные удары по их, так сказать, системе образования в этом вот плане, то есть в 3D.
Архітектурні проекти студентам вдаються швидше. Ось так, на думку п'ятикурсників, колись виглядатиме Вінницька мерія. Її графічний образ роботи Костянтина Снопова приніс авторові перемогу на недавньому конкурсі IT в Архангельську.
Я зробив модель нашого трамвая «Міраж» і розмістив його на вулиці, здається, біля магазину «Варшава» і повністю заростив його різними деревами, рослинами і тому подібними речами. В результаті вийшла доволі гарна робота, яка, в принципі, і на міжнародних сайтах теж доволі високо оцінюється.
Зараз Костянтин розробляє елітні моделі зброї для тривимірної комп'ютерної гри. Не відстають і дівчата. Майбутній менеджер створює двовекторні малюнки.
Увидела и захотелось что-то подобное нарисовать. У меня в основном либо девочки, либо один тематический рисунок есть, как ветка сакуры. Сейчас я попробую найти. Вот этот как раз был конкурс у нас «Времена года» российский, и там она тоже заняла первое место.
Сьогодні політехівці пробують себе у ролі викладачів. В гуртках, що при університеті, навчають як школярів, так і інших студентів. Перший проректор каже, на досягнутому не збирається зупинятись. У планах 3D-реконструкція Вінниці.
Ми розробляємо різні мультфільми, ми розробляємо малі архітектурні форми для міста Вінниці. І сьогодні ми маємо таку ідею відновити облік Вінниці на початку 19 століття з тими приміщеннями, які вже, можливо, і не існують.
Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.